Усім вітання! І знову команда громадської спілки «Сучасний погляд» презентує вашій увазі новий поетичний флешмоб. Вірш Тетяни Фролової «Єднаймося, братове, у любові». Цього разу до нас долучилися ветерани АТО зі своїми дружинами. Зйомки відбувалися на базі Західного реабілітаційно-спортивного центру НКСУ під час проведення реабілітаційного збору для учасників АТО та ООС. Насолоджуйтесь переглядом та пам'ятайте, що ваші лайки та коменти нас надихають.
Пишу про осінь, думаю про літо, а треба готуватись до зими.
Отак на світі все поперевито, ось так живемо й борсаємось ми.
Від пори року і до пори року, крізь сито просіваючи журбу.
Щоденно, розгортаючи мороку, приймаємо і славу, і ганьбу.
Як не свою, то ворогів чи друзів. Це нас, однак, нічому не навчить.
А та калина, що росте у лузі, цвіте та про минувщину мовчить.
Ось так живем, потроху лицемірим, самі у себе забираєм час.
Собі не вірим і комусь не вірим. Ми дуримо когось, хтось дурить нас.
Цілуємо крамольними устами одне одного і своїх дітей.
І просим Бога, змилуйся над нами, пошли прозріння на своїх людей.
Порушуємо заповіді Божі, спокуса нас долає без меча.
Ніхто на світі нам не допоможе, лиш дужа сила братнього плеча.
Єднаймося, братове, у любові, щоб роз'єднати нас ніхто не міг.
Ми будемо щасливі і здорові, аби лиш нас ніхто не переміг.
Пошли нам, Боже, прощення і віру, любов у нашім серці укріпи.
Не дай ще раз дожити до Сибіру. Ісусе, нас від ката відкупи.
Ніхто не переможе нас віднині, втім запорука, хрест наш золотий.
А прислужитись рідній Україні для кожного обов'язок святий.